Майдан Шани – місце подяки загиблим захисникам України. Унікальне воно в тому, що його будувала вся громада Могилева-Подільського. Це місце глибокої шани за полеглими в російсько-українській війні та героями Небесної Сотні. Місце, куди приходять, аби вклонитися пам'яті відданих вітчизні героїв. Вшанувати пам'ять захисників України прийшли й учасники всеукраїнських тренувальних зборів з греко-римської боротьби, які проходять в нашому місті. Петро Бровко, міський голова Могилева-Подільського 94, 2006, 2010, 2020 років, розповів спортсменам історію створення Майдану та про героїв, які увічнені в камені.
З 14-го року цей камінь стоїть. І ми передбачили, що ця війна буде дуже довгою. От вона так і продовжується. І то перші хлопці, які загинули в перший день війни, там 90% добровольців, які пішли самі, і декілька прикордонників, які були в Криму, в Керчі. А в основному тут воїни Айдара, Азова, Донбаса.
Хвилиною мовчання спортсмени та тренери вшанували полеглих в борні за Україну. Серед присутніх були і ті, які змушені через війну залишити окуповані ворогом свої домівки. Ця страшна війна пройшлася по кожній родині. Вона закарбована в кожному серці.
Ми прийшли сюди схилити голови перед тими, хто захищав мирне небо над Україною. Та хочу висловити свої співчуття родинам загиблих, нам всім мирного неба та перемоги.
Квіти, сум та пам'ять – такі емоції огортали усіх. А ще гордість за відважну націю, яка бореться з ворогом і переможе.
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.